Сьогодні 22 січня, неділя по Богоявленні. Прошу в Господа про світло для мого серця та розуму, щоби могти зрозуміти та прийняти слово доброї новини. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулось те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країну за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько».
Сьогоднішнє слово розповідає нам про закінчення проповідування Івана Хрестителя і початок благовіствування Ісуса Христа. Іван вже майже закінчив свою місію приготування дороги для приходу Месії. Багато людей розкаялося в своїх гріхах та приготували серця на прихід Спасителя. І він не забарився.
Ісус сам почав свою проповідь. Царство, про яке віщали пророки, тепер насправді близько до кожного. Справа лише в тім, щоб його прийняти. Євангелист Матей словами пророка Ісаї уподібнює початок Ісусового проповідування появі світла у темряві. Там, де було незнання, розпач, безнадія, страх, відтепер є слово Господа Ісуса Христа, яке навчає мудрості, дає надію, проганяє страх. Там, де панувала смерть, віднині з'явилось життя. Можливо, і я знаю, що означає бути у темряві, перебувати у тіні смерті. Чи відчуваю потребу у Божому світлі та спасінні? Перші слова Ісуса, з якими Він звертається до людей, є «Покайтесь, бо Царство Небесне близько». «Покайтесь» в грецькому оригіналі Євангелія означає «передумайте». Господь закликає не просто до жалю за гріхи чи відчуття провини. Справжнє покаяння – це насамперед переміна розуму. Ми запрошені думати в інакший спосіб. Щире прийняття Євангелія призводить до зміни життєвих орієнтирів, цінностей, мотивацій та цілей. А чи готовий я до таких перемін?
В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулось те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країну за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько».
Боже, прошу, дай мені Твого Святого Духа. Нехай Він просвітить моє серце та розум, перемінить мої думки та прагнення. Хочу і я відчути, що Твоє Царство дійсно вже тут, зовсім близько до мене.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.